Дві штуки. Це перший шток. Es ist ersten Stock, ja?
Ein Stock, ja.
А, ага, окей.
Und da und auch noch ein Bodenbelag ist.
Tiefenbrunnen. Wir sind da in Tiefenbrunnen. Das ist sehr gut Apartment. Ніхто тобі їх не дасть безплатно. Корупція.
Sehr gern. Morgen kommt der Bewerbungslink.
Ніхто тобі їх не дасть. Дві. Ну, з одної сторони, цікаво, що вони з підлоги. Паркет буду ставити. Бачите, тут паркет. Плінтуса поприбивають.
Aber wo ist wo das?
Кухня.
Ich oder? Ja, ich schon länger. Und der ist
Тафель. Neue Wohnung. Скрипуче.
Das ist Staub.
Це третя кімната. Це третя кімната. Отак от. А тут вони ще будуть щось ставити? Цікаво.
Да, нехило дівки танцюють. Ну, це все конкуренти. Щоб ви поняли. А, четверта кімната, до речі. Фірс. Ну, балкона нема, живий. І не психуй називається. Вон там ще люди, бачите? Теж на перегляд. Коротше, шансів, як каже Наташа, нуль цілих хрен десятих. Це всі на одну квартиру.
Dann müssen wir halt fast dort, oder?
Скільки їх? Я навіть рахувати боюсь.
Ja, das ist halt, ja, weil das ist blöd, wenn das Paar Kind im Zimmer ist.
Ой, Entschuldigung.
Du müsstest da eine Gemeinschafts gemeinschaftliches Raum machen, oder?
Ist aber mega klein.
Ja, oder irgendwie so.
Я думала, тут прохід є, не? Нема. Кухня, тут їдальня, кімната. Ну, тут для, для великих родин.
Ein Zimmer, zwei, drei, vier und das ist halb, oder?
Für große Familie mit Mutter, Schwiegersohn und alles zusammen. Nicht für uns. Еще есть drei Stock, а мне не треба. Що можна подаватися? Тут можна тільки продаватися. Подаватися тут без толку. Поїхала я на іншу, на чотири, на чотири ще встигаю.